Наступне, що може спалити вас в прилад нічного бачення ворога, це камуфляж. І тут є кілька проблем.
Перепрошую, можу забрати?
Так. І я не про доцільне використання, бо всі все одно вибирають мультикам. Я про те, що це за мультикам і де ви його взяли. Бо справжній мультикам йде з обробкою, а є паль. І проблема в тому, що вона може відбивати місячне світло. Тканина, стропи і навіть нитки, з якого воно пошито. На мені зараз комплект від наших друзів Suputnyk Gear. Тканина, що у броніку та рюкзака не відбиває світло, з обробкою нір, яке дає змогу гасити інфрачервоне випромінювання та зливатися з фоном. Suputnyk Gear випускає тактичне спорядження аж 2008 року і має великий асортимент під різні задачі. Залишу в описі під відео посилання на сайт, щоб ви самі подивилися. Які ще виробники шиють із якісних матеріалів, я не скажу, їх дуже багато. Проте в мене є порада. Щоб перевірити, чи не світишся ти як новорічна ялинка, попроси свого товариша з ПНБ, нехай подивиться на тебе при місячному сяйві, і тоді все буде зрозуміло.